Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про нові хороші зміни в Польщі для абсолютно всіх українців, і це буде дуже і дуже важливо тим сім'ям, які вирішили залишитися в Польщі на як мінімум до кінця року, а може і назавжди. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, а також підписуватись на канал. Отже, переходимо до нашої з вами теми. В Польщі такий фонд, як Польський центр міжнародної допомоги, або скорочено PCPM, спільно з ЮНІСЕФ та Міністерством освіти і науки в Польщі створили телефонну лінію для учнів та студентів біженців з України, і не тільки біженців, взагалі для всіх, та їх батьків. І згідно з офіційною інформацією зі сторінки pcpm.org.pl, інфолінія, де українці можуть отримати допомогу щодо можливостей освіти в Польщі та доступу до неї, працює під номером, який я залишу в описі під цим відео. Номер такий: 48 22 100 13 00. Консультанти будуть відповідати на абсолютно всі питання, які стосуються навчання дітей в садочках, в школах, в ліцеях, в університетах, в поліціальних школах і так далі. От, дана лінія зроблена для того, щоб підтримати українців, які знаходяться в Польщі, українців, які вирішили залишатися в Польщі, щоб їх діти там навчалися, можливо, також для студентів, які приїжджають туди вже зараз самостійно. Ця інфолінія зроблена саме зараз, тому як невдовзі почнеться новий навчальний рік, і всі розуміють, що буде дуже і дуже багато питань від українців, і на ці питання треба буде відповідати для того, щоб швидше пройшла оця інтеграція з українців в польську систему освіти. Отже, <clears throat> ініціатори ідеї даної зазначають, що завдяки гарячій лінії фонд PCPM допомагає покращити спроможність національних систем відповідати на запити українців стосовно інформації щодо доступу до освітніх послуг, створити підтримку для збільшення кількості учнів у польських школах, посилити зворотній зв'язок і розглянути можливі скарги від українців, які шукають інформацію про можливості навчання своїх дітей. Звісно ж, в першу чергу дана допомога, вона призначена саме для українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого. Але з іншої сторони, цією послугою точно так само можуть користуватися і ті люди, які були в Польщі ще до початку війни. Хто не отримав цього статусу Укр, статусу біженця, ви також можете цим користатись, ви також зможете знайти там відповіді на всі питання, які вас цікавлять стосовно освіти, бо я знаю, що в багатьох українців, українок, в багатьох дітей, в багатьох студентів виникає багато питань, на які ви намагаєтесь знайти інформацію десь в інтернеті, от на таких YouTube-каналах, як в мене. Але досить часто ваші ваші питання, вони є досить конкретними і досить індивідуальними, і тому не завжди у вас виходить знайти конкретні відповіді. Тепер за допомогою цієї гарячої лінії у вас є можливість повністю знайти відповіді на всі свої питання, тож заходьте в опис під цим відео, дзвоніть туди на гарячу лінію, запитуйте, там вам будуть відповідати українською, російською мовою, як вам буде зручно. Тож, друзі, маємо сьогодні такі хороші новини. Бачимо, що Польща і різні польські приватні, державні компанії допомагають і далі українцям, і це лише є підтвердженням того, що Польща не втомилась, що Європа не втомилась від українців, що вони і надалі з такою самою завзятістю готові допомагати українцям, кожному українцю, який вирішив залишитися в Польщі, а також в інших країнах. І тому ще раз закликаю всіх не вестися на ті провокації і на ті заклики російської пропаганди, які останнім часом дуже і дуже часто з'являються в інфопросторі та в інтернеті. Тож, друзі, також хочу подякувати польському народу, польській владі, кожному поляку індивідуально за всеосяжну підтримку українців, України. Разом ми переможемо, разом ми станемо сильніші. Дякую вам від щирого серця. Друзі, ви також можете подякувати в коментарях під цим відео, їм буде дуже цікаво і дуже приємно. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.